Це такий <laughs> вопрос в лоб. Ну, швидкість — це не зовсім про нас.
Можливо,
Бувають такі моменти, коли хто захоче, той знайде.
З Богом.
все, запис пішов.
<laughs> Все, спортив, панове. Вау.
Ой, що я мелю?
На капоті.
Вітаю вас, Віктор. Сьогодні в нас друга частина підкасту, який ми започаткували не так давно. Сьогодні в нас спеціальні запрошені гості будуть присутні, на яких вони нам розкажуть про переваги співпраці з вашою детейлінг-студією. Власне, ви розкажіть, у чому ключова різниця між поклейкою плівки в автосалонах, які пропонують надавати такі послуги, і у вашій детейлінг-студії.
Ну, якщо порівняти ті автосалони, які намагаються власними силами надавати такі послуги, із детейлінг-студіями, зокрема з нашою студією, то різниця буде в тому, що ну, ми все ж таки більше знаємо і про плівки, як з ними працювати, які плівки краще, і всі такі технічні моменти. Автосалони на цьому здебільшого не розуміються. Для них це просто як додатковий заробіток, для того, щоб просто, ну, от надали вони клієнту таку послугу, ну і на цьому все закінчилось. Тобто ми цим живемо, тобто ми постійно слідкуємо за технологіями, за змінами в цьому плані. Тобто, ну, набагато більше ми про це все знаємо.
Тобто кожен має займатися своєю справою.
Так, звичайно.
А чому автосалони в Полтаві делегують, найчастіше почали делегувати вам поклейку плівок? Це якийсь негативний досвід з попередніми детейлінг-студіями, чи все-таки ось ви досягли того рівня, що ваша репутація і ваша якість говорить сама за себе?
Тому що в нас дуже багато досвіду в цій справі. У нас якісні матеріали ми використовуємо, ми не економимо на клієнтах, не пропонуємо щось більш дешеве, тобто ми обираємо те, що краще. Ну і до того ж ми надаємо і гарантію, надаємо, і післягарантійне обслуговування. Тобто ми завжди пропонуємо людям те, що найкраще. Ми використовуємо самі передові матеріали, самі технологічні, самі інноваційні.
От яке обладнання, чистота, досвід виділяють вас як профі і виділяють вас поміж інших?
Обладнання, так, є у нас обладнання, помимо того, що, ну, це таке, скажімо, там, дрібне є обладнання, да, яке використовується в роботі. Окрім цього, в нас є, скажімо так, більш серйозне обладнання, це ріжучий плотер, який він навіть не один у нас, який ми використовуємо для порізки лекал на автомобілі, для того, щоб уже, скажімо так, готові лекала можна було клеїти, які ідеально технологічно зроблені, підходять повністю на автомобіль. Програмне забезпечення використовуємо якісне.
Тобто головною перевагою вашої студії є в першу чергу якість і відповідальність перед клієнтом, який до вас звертається. Тобто він знає, якщо клієнт до вас звертається, він отримує максимально якісну роботу, гарантію на обслуговування і сертифікованих майстрів, які це все зроблять і, в принципі, проведуть клієнта на всіх етапах від прийняття автомобіля до їх там після двохтижневого терміну обслуговування.
Так, звичайно. Так, до речі, про майстрів, коли ми беремо когось нового майстра, так, то, мабуть, десь рік ми його, скажімо так, не підпускаємо до таких моментів, коли там десь потрібно підрізати по автомобілю, тому що, ну, йому потрібно навчитися це робити. Тобто, не так багато, до нас багато приїжджає автомобілів, які, скажімо так, мало того, що не зовсім якісно поклеєні, а ще є такі моменти, коли десь порізали лакофарбове покриття, не завжди спасає навіть поліровка таких деталей.
Що ви порадите людині, яка купує нове авто і думає, можливо, відразу поклеїти плівку в салоні, які питання треба поставити майстру, яким цим буде займатися, або, власне, самому автосалону?
Ну, по-перше, це потрібно дізнатися, що це за матеріали будуть використані в роботі. По-друге, хто цю роботу безпосередньо буде виконувати, оскільки якщо це недосвідчений майстер, то якщо він візьме навіть саму там передову технологічну плівку, може вийти так, що результат буде не зовсім бажаний. Багато тих салонів, які навіть ну, не всі навіть розуміють, яку вони плівку використовують. Тому так, також для клієнта, ну, є плівка, є плівка, яка вона, що з нею буде через рік, через два, через три, який буде демонтаж цієї плівки в разі необхідності. Досить багато таких моментів, і, ну, не всі, не то що клієнти, навіть ті, хто надає такі послуги, не всі вони розуміють, який матеріал вони використовують.
Якщо клієнт поклеїть плівку в автосалоні, і, наприклад, йому не сподобається, він може приїхати до вас, ви цю плівку знімете і наклеїте нову, таку, як задовольнить клієнта. Тобто ви такі послуги не даєте. Якщо автомобіль щойно поклеєний, ви можете її заново переклеїти. Чи треба, щоб пройшов якийсь відрізок часу до того, щоб її змінити?
Ні, без різниці. І якщо там неякісна плівка була поклеєна, то краще це зробити одразу, тому що потім демонтаж цієї плівки може бути більш складний.
Як людині
І багато таких випадків вже було, коли ми, ну, досить часто переробляли.
А чому ви вирішили не клеїти плівку прямо в автосалоні, а вирішили звернутися до спеціалістів зі STEK?
Ми продаємо преміум автомобілі, а на преміум автомобілі потрібен преміум захист. Преміум захист роблять тільки тут, в Полтаві.
Що було для вас важливо, як для офіційного дилера Mercedes, у виборі отакого, скажімо так, підрядника на поклейку? Це гарантія, якість чи якісь інші, скажімо так, переваги?
Все правильно, нам потрібна гарантія, нам потрібна якість, найвища якість, нам потрібні сроки і нам потрібно післяпродажне обслуговування. Тобто, якщо гарантія, якщо щось трапляється з автомобілем, то нам потрібно, щоб це було дуже швидко і дуже якісно все зроблено.
Як дійшли до вибору підрядника? По компанії на ринку багато, зупинилися на STEK.
Ми перепробували дуже багатьох, але зупинилися на STEK, тому що все-таки якість тут є. Якість і обслуговування.
Що говорять ваші клієнти після того, як отримують авто із захистом?
Вау!
Їм подобається та якість, яку надає компанія, і, зокрема, ви як офіційний дилер автомобілів.
Так, і їм подобається якість, їм подобається виконання і їм подобається подальше обслуговування. Тобто на ту саму корекцію приїхати, або щось десь пошкодилося, їх дуже люди майже не чекають. Тобто один-два дня і їм все роблять.
Під час отакого, це додаткова послуга автосалону, захист Mercedes, чи це обов'язково?
Ні, ми даємо вибір. Людина може відмовитися від поклейки, але потім вона приїжджає там на покрас деталі.
Якщо це додаткова послуга, на неї надається гарантія.
Гарантію надаєте ви як автосалон, чи і ви, і STEK, чи окремо тільки STEK?
Ми надаємо гарантію на роботи клієнту, ми надаємо гарантію в тому, що автомобіль поклеїться і з ним нічого не трапиться. Якщо з ним щось трапиться, ми за це відповідаємо. Людина на фінальному етапі отримає повністю готовий автомобіль, без пошкоджень, без ніде нічого. Тобто там не буде залиті якісь блоки певні. І, по суті, все. Скажу так, по компанії STEK жодних зауважень не було. Абсолютно. І я думаю, надалі буде точно так само.
Що б ви порекомендували або, можливо, щось би хотіли сказати компанії STEK, або людям, які працюють в ній, або просто людям, які вагаються від автозахисту, чи варто це робити, і що б ви просто могли від себе, можливо, додати?
Робити однозначно варто, необхідно, і це зекономить час, кошти у майбутньому.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили не клеїти плівку саме самотужки в салоні, а вирішили звернутися до команди професіоналів зі STEK?
Тому що, звичайно, крутіше, коли це йде концентрація професійних людей, які цим займаються постійно, вони вже знають свою якусь базу, вони розуміють, що як краще зробити, з якими плівками краще працювати, є відповідні умови. Тобто краще для клієнтів це було б робити в професіоналів, а не розпорошуватися це і робити такий самий бокс в Hyundai Центр Полтава. Тому ми працюємо із підрядниками, працюємо багато років, задоволені повністю саме якістю поклейки, потім надається гарантія, і нам зручно так працювати.
Що для вас було найважливішим при виборі підрядника на виконання таких робіт? Якість, гарантія, можливо, якісь інші питання, які вас дуже турбували, і ви це все проговорювали під час заключення такого, скажімо, договору?
Так, ми спробували майже всі студії, які є в Полтаві, і потім уже із досвіду і наших відгуків наших клієнтів ми обрали саме цю студію. Тобто тут найкраща плівка була, тут найкраща була якість, люди дають гарантію. Тобто надійність компанії ще в тому, що вона вже давно на ринку міста Полтави, і тобто люди вже давно працюють із цією компанією, тому ми не боялися, що, наприклад, там завтра вони закриються і всі гарантійні наші клієнти залишаться.
Ви як автосалон, як дилер Hyundai, як, на вашу думку, що ви виграєте або що ви здобуваєте, які, можливо, переваги у ваших авто від співпраці з детейлінг-студією?
Дивіться, коли поклеєна бронеплівка на авто, це надовго зберігає її вид нового авто. Тобто потім при продажу на вторинному ринку власник може зняти повністю плівку, і авто буде як нове. Тобто це однозначно є з плюсом в ціні, потім перепродажу машини. Ну і так і в користуванні також це дешевше по обслуговуванню кузову. Тобто немає сколів, немає ржавчини і довше зберігається цей автентичний вид.
Чи задоволені ваші клієнти послугами, які надають ця детейлінг-студія? Чи не було, наприклад, ніяких нарікань там на якість виконаних робіт? Чи там, можливо, щось там було пошкоджено під час обслуговування? Чи все навпаки проходить дуже класно, дуже круто, і всі задоволені, і ви виграєте від співпраці, і клієнти задоволені?
Так, ну ті студії, які ми пробували раніше, були проблеми. Були проблеми з лекалами, там трішки не збігалося із самими формами авто, все. Саме тут лекала ідеальні і по авто ніяких питань не виникає. При тому клієнт, коли отримує свій автомобіль, в нього є 2 неділі для того, щоб потім приїхати, і якщо там десь щось там не склалось, все це переробляється безкоштовно. Ну, таких випадків досить мало.
Хто є відповідачем гарантії на автомобіль? Є автомобіль, який продає Hyundai, на нього відповідає Hyundai. От Hyundai пропонує послугу поклейки плівки. Людина нею користується. За гарантію їм звертатися безпосередньо до автосалону чи звертатися сюди напряму?
Як клієнтам, ну, зручніше клієнтам звернутися до нас, бо ми з ними контактуємо, і потім вже ми займаємось саме цими гарантійними випадками. Ну, це дуже рідко реально.
І наостанок, що б ви хотіли сказати, можливо, хлопцям, які тут працюють, або людям, які досі сумніваються в необхідності захисту авто, або просто щось побажати автолюбителям, які щодня за кермом користуються вашими автомобілями.
Ну, що я можу сказати, що менеджер з продажу авто – це та людина, яка буде найщасливіша від того, що ви купите авто. <laughs> Це безумовно. І після покупки авто ми порекомендуємо, що потрібно доробити, зробити, щоб зберегти автомобіль, щоб довше залишалось задоволення від покупки цього авто, не виникало ніяких там проблем з ним. Хлопцям із STEK побажати більше клієнтів. Вот, нас все влаштовує, хочемо й далі працювати, розвивайтеся, і все буде добре і в нас, і у вас.
Ми сьогодні говорили з автосалонами Hyundai і Mercedes. Вони сказали, що у випадку якогось, наприклад, там певних нюансів стосовно плівки, варто звертатися безпосередньо до автосалону. Розкажіть, як це відбувається? Звертається людина умовно в автосалон стосовно плівки, що ось там йому щось не подобається. Автосалон звертається до вас. Як ви, власне, це робите? Ви одразу машину забираєте на там заміну якусь, чи, можливо, варто почекати якийсь період часу, поки ви закінчите інший об'єкт? Чи наскільки швидко це все відбувається, і скільки людині потрібно часу на те, щоб, скажімо так, усунути ті неприємності, які йому не вподобались?
Ну, здебільшого такі випадки — це так званий двотижневий період, коли потрібно пригнати автомобіль на корекцію. І от зачасту, ну, коли клієнт звертається в автосалон, з яким ми співпрацюємо, він там придбав автомобіль, йому там надали цю послугу, він туди звертається, вони приганяють автомобіль до нас, ми робимо корекцію, якщо є якісь там випадки.
Ну, от приблизно отак, абстрактно, скільки це по часу займає. Плюс-мінус. От людина в понеділок звернулася в автосалон, автосалон вам там зателефонував, умовно, через годину після їх звернення. Скільки часу займе пригнати автомобіль з автосалону до вас, виправити ті недоліки, які були, і віддати, повернути її назад власнику?
Ну, це більше як не недоліки, а, скажімо так, корекція така, оскільки плівка має такий момент, що на протязі 2 тижнів вона сідає і кристалізується клей, вона сідає, приймає форму вже автомобіля, і де потрібно там підрізати, десь це все поправляється, і все, далі буде автомобіль якби без проблем їздити, можна сміливо мити на мийках, але потрібно попереджати на мийці, що там поклеєна плівка, оскільки якщо мийник не буде знати і багато там новачків працює, що, ну, можуть пошкодити плівку. Це займає по часу, ну, може, годину часу.
Тобто в понеділок клієнт звернувся до автосалону, і десь через годину він може її забрати вже після корекції. Тобто вона проводиться без черги. Тобто не треба там чекати декілька днів, доки її...
Ну, бувають такі випадки, коли ми домовляємося з клієнтами, на який час, щоб йому було зручно, щоб нам було зручно. Тобто це все вирішується.
За час вашої співпраці з автосалонами Mercedes і Hyundai, чи були якісь певні непорозуміння, можливо, між вами і клієнтами від автосалону? І взагалі, як проходить ваша співпраця, чи ви нею задоволені, і що ви як STEK отримуєте, власне, від цієї співпраці? Які переваги ви для себе, можливо, виокремлюєте з-поміж інших?
Ми з ними давно співпрацюємо, проблем якихось ніколи у нас з ними не було. Вони задоволені, ми задоволені. А саме головне, що задоволені клієнти. Клієнт може звернутися до них, вони організують йому весь цей процес і отримує клієнт уже готовий автомобіль.
Чи плануєте ви, можливо, розширювати співпрацю з іншими автосалонами, якось, можливо, пропонувати свої послуги, або там особисто звертатись до автосалонів з пропозицією своїх послуг?
Ми співпрацюємо з іншими автосалонами, ну і також ми відкриті завжди до співпраці.
На капоті.